Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо Старий Завіт і Новий Завіт. Деякі люди стверджують, що Старий Заповіт не потрібен, достатньо лише тільки нового. Хоча, якщо ми подивимося, коли прийшов Ісус Христос, то стандарти Божих людей, вони стали вище. Тому що коли людина покаялась, прийняла Ісуса Христа в своє серце, вона народилася звище. Вона починає рухатися в духі та істині. І стандарти набагато вищі. Якщо в законі написано «не вбий», то в Новому Завіті <laughs> навіть не думай зло. Так? І як Ісус говорив, як в Старому Завіті написано «не перелюбодій», то в Новому Завіті, якщо ти тільки подумав в голові своїй, все, ти вже займаєшся перелюбством, вже грішиш. Стандарти набагато вищі. І Божі люди, вони на суд не приходять. Коли вони рухаються в духі та істині, коли ми пам'ятаємо приклад, так, коли Ісус розповідав про Лазаря і про багача. І багач що казав? <laughs> Направ Лазаря, щоб він проговорив моїм братам, що я в пеклі, щоб вони покаялися. І що йому Авраам сказав? Хай слухають Мойсея і пророків. І ми виконуємо Слово Боже, слухаємо апостолів і все, що написано в Біблії, виконуємо по самим високим стандартам. Ми рухаємося в духі та істині. Таким чином ми не приходимо на суд і маємо шанс на вічне життя. Тому покайтесь і вірте в Євангеліє.